Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. Мене звати Володимир Зіменковський, я керівник та засновник. У нас в роботі був автомобіль, це Mercedes G L E в кузові купе дві тисячі двадцять першого року. Машинка приїхала до нас на відновлення, захист нанокераміку, на деякі стайлінги. Тепер давайте більш детально вам розповім про те, що ми робили з даним автомобілем. Перш за все, повністю весь автомобіль у нас пройшов детейлінг очистку, тобто з самого початку ми повністю весь автомобіль відмили. Це була у нас трьохфазна детейлінг-мийка з увагою до кожної детальки. Так само ми очистили повністю колісні арки з колісними дисками, повідчищали лакофарбове покриття від бітуму тормозної стружки, тобто зробили глибоку очистку лакофарбового покриття. Спеціальними алмазними пастами повідчищали повністю всі вікна, повідчищали всі хромовані поверхні, зробили детейлінг-очистку повністю всього інтер'єру з допомогою парогенераторів та спеціальних машинок. Залізли, можна сказати, в кожну найдрібнішу щілинку. Це все максимально вичистили, підреставрували на дереві потертості. Це все обробили захисними покриттями. Ось можете самі побачити, кермо у нас сатинове, повністю вся шкіра, нічого ніде не блистить. Віконні пройомчики так само у нас опускаються повністю. Всі резиночки, все максимально у нас очищено. Дивіться, які гарні у нас дверні пройоми. Вони, до речі, відполіровані, на них нанесені захисні покриття. Ось такий гарненький у нас получився салончик. Зараз давайте розповім і покажу, як у нас виглядає підкапотний простір. Під капотом у нас все максимально, як на новесенькому автомобілі. Все гарненько, бережно тут очистили з допомогою діелектричних гелів, парогенераторів. Практично, можна сказати, на сухо, і в кінці це все гарненько законсервували. Після того весь автомобіль у нас пройшов полірування з реставрацією дрібних сколів. Передня частина автомобіля вже була до нашої роботи поклеєна антигравійною плівкою. Ми антигравійну плівку додали на рамку лобового, щоб її захистити, тому що це досить вразлива зона. Захистили всі чорні декоративні глянці по боках, так само антигравійною плівкою, тому що вона дуже сильно царапається. Захистили дверні пройомчики на даному автомобілі. Спереду та ззаду. Ззаду так само по всій висоті захистили. Наклеїли антигравійну плівку на лючок бензобаку, тому що він вже був досить сильно затертий після заправщиків. Вся машинка, як я казав, повністю відполірована. До речі, ззаду поклеїли тонуючу антигравійну плівку, тобто це йде і захист. Є ось такий димчастий ефект, тобто, виходить, у нас притонована трошечки задня оптика.
Після чого ми повністю весь автомобіль обробили двохшаровою нанокерамікою, щоб додати його ось такого крутого блиску. Захист від неякісних мийок, диски оброблені жаростійкою керамікою. Так само вся плівочка в нас, яка є на лицевій частині автомобіля, так само оброблена керамічним покриттям з ефектом, з гідрофобним ефектом для ефекту максимальної чистки. Менше прилипає порох повністю на передню частину автомобіля, тобто весь автомобіль ідеально блистить, весь однаково виглядає. Ще додатково ми зробили стайлінг, ми замовили решітку в стилі джі ті, інтегрували в неї сітку і встановили її сюди. Це довелося розібрати повністю весь бампер до наймілкішої детальки, вставити, це все знову зібрати, поставити на автомобіль. І ось так гарненько повністю весь автомобіль у нас виглядає максимально як новесенький. Машинка чорного кольору двадцять першого року, всі вікна у нас в антидощу. Машинка в кераміці, кузов в кераміці, диски в кераміці і поклеїли додаткові захисти по антигравійній плівочці. Отже, якщо ви бажаєте, щоб ваш автомобіль так само отримав неймовірний блиск, гарний догляд якісний і непомітний захист, привозьте його до нас, і ми підберемо для вас найоптимальнішу комплектацію.